Доброго вечора, друзі, всім. Так, погнали на завтра замариновувати м'ясо. У мене є такі курячі стегенця, дивіться. Курячі стегенця. Смакота, дивіться, скільки тут штук. Викидаємо в миску. Ох, багатенько штук. Беремо спеції. Тут різні спеції є. Посипаємо. Гарно беремо їх, перетираємо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Беремо домашню сметани від коровки, домашня, не куплена. А, цей запах домашньої сметанки від коровки. Сметані будемо замариновувати. Кидаємо сметанку. Не жаліємо. Оп, те, що надо. І замариновуємо. На завтра буде стояти десь одні сутки, а завтра вечором їх пожаримо, ці смачні стегенця. Бачите, який в мене сьогодні краєвид, сільський краєвид. Я в селі. Ви чуєте, як пташки, ні, не пташки, а ця вечірня атмосфера, ці вечірні звуки. Як колокольчики. Квік-квік-квік. Хоп-хоп-хоп, погнали. Хоп. Та куди, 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 котенька? Куди? Брись, не можна. Так, дивимось. Замаринував стегенця.